Коротке життя преподобного Онуфрія, який народився біля 320 року в сім'ї персидського царя. Батько його довгий час не мав дітей, і він дуже молився всією душею, щоб Господь послав йому сина, і Бог почув його молитву. Але перед тим з ним відбулося випробовування. Прийшов до нього у вигляді подорожуючої людини злий дух і сказав: «Цар, жінка твоя народить сина, но не від тебе, а від одного з твоїх слуг. Якщо ти мені не віриш, то це можеш перевірити, коли народиться дитина, вкинь її в вогонь, і якщо я сказав неправду, то ти побачиш, що він залишиться неушкодженим, тому що Бог його збереже». Батько, не зрозумівши, що це було від злого духа, він повірив йому, і коли народилася дитина, приказав кинути її в вогонь. Але сталося чудо. Коли дитинка попала в вогонь, вона підняла ніби руки до неба, якби молячись Творцю про спасіння, і вогонь розділився на дві сторони, залишивши дитину неушкодженою. Тоді ж явився ангел і сказав батькові: «Що ти робиш? Чому ти слухаєшся порад Злого Духа?» І велів швидко хрестити сина, назвавши його Онуфрієм, і відвести його туди, куди вкаже Бог. Коли батько побачив, що дитина зовсім не приймає материнського молока, він відправився в дорогу разом з сином, боячись, щоб дитина не вмерла від голода. Але в пустині до них підбігла біла лань і нагодувала малютку своїм молоком. Побігла вперед, як би вказуючи їм дорогу. Так вони дійшли до монастиря біля міста Гермополя. Ігумен, якому було відкрито Богом, зустрів їх, взяв святого Онуфрія до себе на виховання. Простившись з сином, цар пішов і до своєї кончини не переставав відвідувати монастир. Лань же кормила святого Онуфрія до 3-річного віку. Коли дитинці виповнилося 7 років, з ним відбулося чудо. Ключар монастиря кожний день давав йому частинку хліба. Святий Онуфрій, відвідуючи храм, підходив до ікони Пресвятої Богородиці з предвічним Богомладенцем на руках, в своїй ангельській простоті звертався до Богомладенця Ісуса зі словами: «Ти такий же маленький, як і я, але тобі ключар не дає хліба, тому візьми ось мій хлібчик і їж». Младенець Ісус протягав свої руки і брав у святого Онуфрія хліб. Одного разу ключар побачив це чудо і повідомив про це ігумену. Ігумен приказав наступного разу не давати святому Онуфрію хліб, а відіслати його до Ісуса за хлібом. Святий Онуфрій, слухаючи слова ключаря, пішов в храм, став на коліна і, звернувшись до Бога-младенця на іконі, сказав: «Ключар не дав мені хліба, а відіслав мене до тебе, щоб ти його мені дав. Дай мені хоч маленький кусочок, тому що я дуже сильно проголодався».
Господь дав йому чудесний і прекрасний хліб, і настільки великий, що святий Онуфрій ледве відніс його до ігумена. Коли ігумен разом з братією це побачили, вони прославили Бога, дивуючись благодаті, яка почивала на святому Онуфрії. В 10-річному віці святий Онуфрій пішов в пустиню, бажаючи подражати святим пророкам Ілії і Іоанну Предтечі. Коли він тайно вночі вийшов із монастиря, перед ним явились промені світла, які вказували йому шлях його пустинних подвигів. Тут святий Онуфрій знайшов дивного старця-пустинника, з яким він прожив деякий час, навчаючись у нього правилам пустинного життя. Через декілька років старчик помер, і святий Онуфрій 60 років прожив в повному одиночестві. Багато скорбот і випробувань претерпів він за цей час. Коли одяг його весь розсипався, він сильно страждав від жари і від холоду. Господь одягнув його густим покровом волосся на голові, бороді і тілі. 30 років ангел Божий кожного дня приносив йому хліб і воду, а останні 30 років він їв від фінікової пальми, яка виросла по милості Божій біля його пещери, мала 12 гілок, які по черзі кожного місяця приносили плоди. Воду він пив тепер із джерела, яке чудесно відкрилося в його пещері. Протягом всіх 60 років ангел Божий приходив до преподобного Онуфрія в святкові дні і причащав його святих Христових тайн. Як же ж відкрилося життя преподобного Онуфрія? Воно відкрилося чудним образом. Інший святий, преподобний Пафнутій, який подорожував по пустині, одного разу, водимий божественним промислом, прийшов до пещери, де жив преподобний Онуфрій. Але він сильно злякався, побачивши преподобного, який був обросший волоссям білим кучерявим. Преподобний Пафнутій хотів тікати, але преподобний Онуфрій зупинив його словами: «Людино Божа, не бійся мене, тому що я такий же грішний, як і ти». Це заспокоїло преподобного Пафнутія, і між подвижниками відбулася довга розмова. Преподобний Онуфрій розповів про себе, як прийшов в це місце і скільки років тут прожив. Під час розмови в пещері невідомо ким посередині був поставлений хліб і посудина з водою. Подвижники, підкріпившись їжею, довго ще розмовляли і молилися Богу. На другий день преподобний Пафнутій побачив, що лице преподобного Онуфрія сильно змінилося.
Преподобний Онуфрій ж сказав: «Бог послав тебе, Пафнутій, для того, щоб ти мене похоронив, тому що сьогодні я завершу своє служіння Богу в цьому світі». Преподобний Пафнутій став просити преподобного Онуфрія, щоб йому дозволено було залишитися жити на цьому місці в пустині. Але преподобний Онуфрій не дозволив йому, кажучи: «Бог вибрав тебе для того, щоб ти відвідав багатьох пустинників, щоб ти розповів інокам і всім християнам про їхнє життя і подвиги. Тому повертайся до своєї братії і розповідай, що Господь почув моління мої, і що всякий, хто шанує мою пам'ять, яким би то не було чином, удостоїться Божого благословіння. Господь допоможе йому благодаттю своєю у всіх благих начинаннях на землі, а на небі прийме в святі поселення». Сказавши ще багато повчальних слів, преподобний Онуфрій помолився Богу, ліг на землю і, хрестообразно склавши руки на грудях, приставився до Господа. Лице його просіяло, як сонце, і пещера наповнилася благоуханням. Почулося ангельський спів і дивний божественний голос: «Залиш бренне тіло, возлюблена душа моя, щоби мені взяти тебе в місце вічного спокою зі всіма вибраними моїми». Преподобний Пафнутій віддав погребінню чесне тіло великого подвижника і повернувся в свій монастир, прославляючи Господа. Амінь.